Привіт, дорогоцінні! Друзі, а ви задумувалися, що чекає все людство? А те, що все людство, воно іде на суд Божий. Але є другий варіант, є друга дорога. Тобто ті, хто вірить у закон досконалий, у закон вільний, у закон царський, ті, хто вірують в Ісуса Христа і роблять це правильно, ті люди на суд Божий не приходять. Так само і Ісус сказав, що у житті таких людей суду не буде. І в цьому, дорогенькі, і є суть всієї Євангелії. І в цьому заключається милість і благодать Божа. І про це нам каже також Біблія. От написано від апостола Якова, 2 глава, 13 вірш. «Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд». Розумієте? То як це от нам зрозуміти? А так, що суд для кожної людини, яка не живе по милості і яка не виявляє милість, у таких людей на суді милості не буде. Таку людину будуть судити. Чорне то є чорне, а біле то є біле. Тобто та людина, яка живе по милості, по царському закону, полюби ближнього як самого себе, по Божій волі, людина, яка розповсюджує милість Божу, та людина, яка проповідує милість Божу, яка служить милістю Божій, яка ходить у любові Божій і до Бога, і до ближнього, живе по царському закону. У житті таких людей суду Божого не буде. І в цьому і є суть Нового Завіту. Будьте благословенні, дорогоцінні! Слава Ісусу Христу!